Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас, бачите, всю ніч і ранок іде сніг. Сусід чистить снігоуборочним комбайном. А ми з вами побалакаємо на наші теми про бджільництво. І ще раз, друзі, вітаю. Показав вам, яка в нас зима. Там не дуже я, щоб не затягувати відео, що сніг іде, добрий сніг, з ночі йде, на сантиметрів вже 15 навалив. Снігоуборочні машини ходять, всі чистять. І я зранку, поки жінка виїхала, теж прочистив, щоб вона вискочила. А на дорозі вже там працює техніка з ночі. Але в цьому відео дам ще короткі відповіді на коментарі. Людям подобається, що я відповідаю більше. І так і будемо продовжувати з вами. І ще одне запитання задає бджоляр з Луцька. Вітання з Луцька. Коли починати зажимати сім'ї? Зараз ви краще, якщо у вас вони забезпечені кормами і всі для них там условия, скажімо, гарні, краще не чіпати, щоб не збуджувати бджіл, щоб вони не нервували, щоб вони не поїдали більше кормів, хай вони спокійненько сидять. А коли тільки перший обліт пройде, бувають вікна і навіть і в лютому, і в березень це 100% будуть, і в Луцьку там. Зараз погода всюди помінялась, так що якщо облетяться, сразу пробігти по пасіки, посокращати гнізда, позвужувати корма за заставну, а в гнізді нічого не залишайте практично. Ну там ті рамки явно, що вони ще ж із медом, ті, що ви залишаєте, у них температура буде гарна, матка буде не тільки отакі п'ятачки сіяти на рамки, вона буде захватувати всю, а потім, коли вона там, наскільки вони там, робіть скільки рамок, щоб вони обсиджували від передньої до задньої стінки цю рамку, щоб мед вони не навмисно обігрівали, а щоб вони завжди у них був розігрітий. Чому краще зимувати на звужених гніздах? Тому що коли бджоли знизу сидять, вони захватують ще мед, і завжди, коли вони поїдають його по чуть-чуть, він завжди там уже розігрітий. Як не кажіть, вони там температуру велику не піднімають, ну градусів 13-14 це не мінус же і навіть 0. При цій температурі мед жидкий, ну не жидкий він не стає, але завжди доступний для бджіл, що вони можуть його брати і розводити для кормів. Так, далі йдемо. Зужуйте, коли облетяться бджоли, ви будете бачити, скільки вас. Все. Так. Дякую за навчання, дякую багато. Так. Дякую, дякую. І я вам дякую, що дивитесь, що ставите лайки. Про українську рамку тут людина теж написала. Да, правді, раніше українська рамка була іще й внизу, щоб вона не до... Ну, як зверху Гофмана, так було і внизу ставили. Але от як не хватає у вас магазинів або прозівали, я за це сказав, вони тоді заливають все. І оце, де розділення Гофмана, як так же ж, як і на 300-й рамці, вони заливають все між рамками, все, кожну вулочку, якщо недостатньо вощини або ще чогось. Все ви правильно сказали. Ну, за ту матку, що це я перепутав, чи люди, за молочну сиворотку. Ну, в кожному відео я кажу і ще раз повторюся, мені не тяжко. Будете робити, коли ви вже знаєте, коли у вас будуть літати, тоді і готуйте молочну сиворотку приблизно на кінець березня, щоб ви могли кінець березня, початок квітня пройтися, їх обробити, і їм буде гарно і вам. Так, чи далеко у вас Альберта? Так, далеко, дуже далеко. Так, так. Роздільні решотки. Я сказав, що роздільні решотки, мені головне, щоб матка туди не проходила. А бджоли завжди пройдуть. Так, знову ганімановські решітки. Використовую, що попадається, те використовую. Тут металеві на 10-рамкові дуже гарні, вони і в нас раніше були. Оце металеві роздільні решітки, я скажу, це самі гарні решітки. У них і проволочка кругленька, і бджолам це дуже гарно проходить через них. Чи є у вас досвід роботи з ППУ? Чи є сенс переплачувати порівняно з дерев'яними? Ні, скажу, досвіду немає. І не хочу навіть мучити бджіл у цих ППУ вуликах. Тому що я сказав, ні маток не ріжу, ні крилля, нікого нічого не знущаюся. Я працюю з бджолами, і вони віддячують мені за все, за те, що їх. А тримати їх треба в дереві. Це самий натуральний Дерево саме натуральне. Держав, держу і буду держати, скільки буду жити, ще не знаю, але буду держати тільки у дереві. Ніяке ППУ я не хочу. Я вже відповідав, а там умники кажуть, я при Союзі жив, при Радянському Союзі, і в ті часи більш-менш ну, контроль був, може, перебільшений, а може і ні, але ветеринарна служба не давала ніколи згоди на виготовлення ППУ, ППС ніяких. Тому що це не дуже хорошо. Ось і знову Олександр Березенко з Кіровоградщини. За те, що я йому об'ясняв, підкажіть, чи варто давати бджолам лютий березень протеїнові білкові підкормки? Я скажу, у березні так, в лютому ще ні. Навіщо їх давати? Ви не знаєте, яка буде зима, а протеїнові ліпьошки ваші, вони кишечник забивають бджолами, потім починають то обсиратися, то іще якась біда. І ну, це не його запитання, а там було запитання, чому жидкі підкормки давати не можна. Я вже об'яснив, не давайте рідкі підкормки ранньою весною до першого приносу нектара вулик. Якщо вже принос вулик пішов, можете давати по чуть-чуть рідку підкормку. Може медову ситу, може сироп, може що ви там знайдете. Але взимку не давайте. І в березні, коли холодно, не давайте. Це не тільки побуджує бджіл там на розвиток, чи ви будете втрачати бджіл, тому що вони будуть активуватися і вилітати на пошуки нектару, а його немає, вони там будуть залишатися. І ви побачите в своїх вуликах, що там менше, менше і менше з кожним днем буде бджоли. Та бджола, що ви дасте сироп, вийде через 21 день, а ця бджола, що є, і повинна ще підтримувати і температурний режим, підкармлювати все вулику, вона щезне, тому що вона полетить шукати нектар, а його немає, вона там залишиться. Не робіть цього до першого приносу нектару вулик. Матки починають, да, Олександр, розсіватися, але давайте вже у березні. Але я сказав, ніякі протеїнові ліпьошки не наганяють так силу сім'ї, як свіжий нектар і пилок. Сім'ї у вас гарні, тримайте, як тільки пилок пішов, старт іде сумасшедший, аби були бджоли в вулику гарні.
Да, от українські рамки, я сказав, ви не збувайтеся, це український вулик, дуже гарний вулик. Він вам не завадить на пасіки. Розділіть, він у вас на 20 рамок, розділіть його по 10 рамок, окремо можете магазини поставити або цільний і працюйте, набирайтеся опиту. Та жидкими я сказав, не корміть, поки немає першого нектару приносу вулик, іначе будете лазити по деревам. Не корміть, і ще раз повторюю. Профілактику від акарапітозу, якщо робите, то як? Ніколи в житті мене не турбував акарапітоз, дай Бог, що й не потурбує, тому що я завжди вулики тримаю в чистоті. В чистоті це називається, дуже багато я ставлю вощини. І пишуть, як зберегти рамки з медом та сушшю. На 145-ту суш я завжди беріг. У мене ж їх, ну, на 200 вуликів було мінімум по 4 корпуса магазинних на 145-ту. Посчитайте, скільки в мене було цих магазинних рамок. І ніколи я ніякою моллю нічим не обробляв. Відкачую останній раз і складаю дно головне глухе. Фанеру я прибивав до нижнього магазину, щоб ніхто нікуди не міг залізти. У мене магазини без льотків, ставлю, вони плотно в мене стають. І верхній теж закриваю. Не просто кришечку положить, щоб могла моль, вона ж така скотиняка залізе у любу щель. А повністю тож фанери ДВП раз-раз степлером чи шурупами прикрутили, як можна більше поставили в стійку, все, ніхто туди не залізе і не вилізе оттуди. І нічого, нічим я ніколи не обробляв. Але не откачав і сразу ставлю. Міль тоді, якщо якась там і буде, то вона в тому меду і потоне, і здохне вона там. І ви нічого не робіть, а суш, суш. Зараз далі буде відео. А от пишуть, ну цей же одесит ще там пише, що в нас така ж погода, як і в Запорізькій області. Совершенно правильно ти кажеш, це точно у нас одна і та же погода, нічим не відрізняється, коли більше дощу, коли менше, а так один до одного. Жара як придавить, так нікуди дівати. Міль просто задовбала. Якщо міль задовбала, значить ви мало ставите вощини. Тому що у новій вощині Міль не дуже розводиться, а в старій вона у середотеченні, в цьому центрі, вона там собі ходи понаробила і бігає. І ще багато роблять рамки і верхній брусок, щоб залазила туди вощина. Оце ви робите не для вощини, це ви робите ходи для молі, щоб вона там жила собі, щоб її бджоли не доставали. Так, хвала і честь, вона тут пишуть, що якщо 25-1 травня розділити сім'ї на пів по 5 рамок, 3-4 рамки розплоду, руто зробити пакети на маточі і відразу вивезти на ріпак. Чи зможуть ці сім'ї в пакети принести акації? Я сказав, краще ви залишайте сім'ї, а робіть собі відводки, по одній рамочці візьміть з кожної сім'ї. Ви наростіть хорошо сім'ї в першому корпусі, це у вас рутовська, і зробіть по одній рамці, поберіть, по 3, по 4 поставте, якщо ви хочете мощні відводки. Поставте так і відвезіть на ріпак, хай собі обльотуються, будуть працювати, і вощини тільки не забувайте ставити, вони будуть дуже багато нести вам меду. І акації дадуть вони. Тільки матка у вас якраз виведеться і тільки почне розношуватися перед акацією. А тут і акація, вони медком занесуть все. А так, ділить не, я ніколи не ділю і нікому не совітую, тому що ні меду, ні бджіл можете остатися без цього. А так ви основні сім'ї тримайте для меду, а відводки робіть по одній рамочці. Якщо ви з основної сім'ї одну рамочку візьмете, вона навіть їй нічого не скажеться на цю сім'ю, а у вас будуть зборні відводки і будуть вам носити і збирати все. І ще один таке не питання, а сьогодні я в Фейсбуці, Бджолина хата, по-моєму, моїх 300 груп, але бджолина хата ось тут, по-моєму, Сергій Бойчук, де воно було, виставили, да, бджолина хата. Пишуть, суш – це золотий запас на пасіці. А я вам скажу, не вірте нікому. Це головоболі у вас на пасіці. Суш.
Головна у вас золотий запас — це рамки, навощені вощиною. Оце у вас золотий запас. От ми з Сергієм Бойчуком, може хто його знає, я так не знайомий. Я йому написав, що це вощина золотий запас. А вони тут виставили, що полоски від молі, які, ну, весна прийшла, якщо ці рамки були вже на вулиці десь стояли, або у вас в гаражі, що мінусова температура була, то там і так молі не буде. Які полоски можна ставити для золотого запасу і до якого часу ви ту суш будете хранити? Ну от ми з ними переписували. Скільки ви втрачаєте медозбору при відбудові вощини? Сергій Бойчук, я вам так скажу. Я вам написав, але ви ще не відповіли мені. Що я, якщо ви вважаєте, що я беру 150-200 кілограм на сім'ю і втрачаю мед, то ви, мабуть, більше 250 берете меду на сім'ю, якщо ви використовуєте суш. Запам'ятайте, що бджоли ніколи не будуть використовувати мед, щоб відбудувати вощину. Відбудова вощини йде в той час, коли починається розвиток сім'ї ранньою весною. Вони в цей час, молоді бджоли, споживають дуже багато меду, пилку, переробляють його. За що цього? Це ж завод. Бджола – це завод по вироботку нектару чи меду по переработці і по вироботці воску, по вироботці бджолиного яду. Ну, прополіс це вона збирає. А вона виробляє воск і яд виробляє. Так як може ця бджола виробити в зимовий час? Поставте на зимовий час, поставте декілька вощин, ви ж ставите там 25-35 кг меду в зиму. Якщо вони з'їдять цей мед, хоч одну рамку вони відбудують. Мені цікаво просто, відбудують вони хоч одну рамку за що з'їдання цього меду? Ні. Тому що це происходить у їх в організмі, коли вони переробляють нектар, чи мед, чи медовуху ви їм дайте, чи що ви там, медову ситу, сироп. Оте тоді в них виробляються воскові зеркальця. Але не чуш оцю не несіть, що суш – це золотий запас. Ніколи суш не була золотим запасом, тому що це тільки біда оцієї суші на ваших пасіках.
Золотий запас, казав, кажу і буду казати, ставте вощину, оце ваш золотий запас, це ваш мед, це ваш розвиток, все. Тому що бджоли в робочому стані, не доводьте мене до такого стану, щоб я повишав голос на всіх. Тому що в мене зла не хватає, людям доказуєш, доказуєш. Ну я на кожну сім'ю витрачаю по 15-20 рамок вощини кожного року. Ну де, що, я повинен взагалі мед ложку тільки взяти з однієї сім'ї. А я чомусь брав, беру і завжди 150-200 кілограм. Ну що ви, люди добрі, бджолярі, ви хоч прислухайтеся, не дивіться. Помню, там канал Трускавка, чи як його, не знаю, як його тот канал, і не буду. Він весною показує, раз наставив лежак там з десяток, а то більше суші. Постояла там неділю, він відкриває, як ту гармошку, хоп, ту суш. Не одна пчола, каже, не пішла на суш. Будемо розширяти вощиною. Ну що, він скільки років, у нього скільки підписників на каналі, і він людям показує, що треба ставити суш. А суш то поставив, а ті рамки відстроювалися, відбудовувалися для меду, а матка в них не буде засівати. Так яка суш, який там золотий запас? Та поставте краще одну рамку вощини. Він пише, що не буде рамок суші, не буде меду. Та запам'ятайте, що бджоли за ніч її відбудують і зложать туди мед, і ще й матка успіє засіяти щось. Якщо ви хвилюєтесь за мед. А ось Сергій Бойчук дав мені запитання. Я написав у нього: Сергій, скажіть, будь ласка, скільки у вас виходить меду на одну сім'ю за сезон? Він не відповідає. Яка різниця? Пише. Суш – це золотий запас пасічника, і це не я придумав, то в книжці написано. А я вам кажу, що ту книжку один дурак написав, а 150 передрукували їх. І не читайте, я вже вам нагадував не один раз, що в молоді годи мені теж пасічники уже такому віці були, як я, поважному, і казали: Степан, не став вощину, не буде меду. А я один рік так роблю, другий. Ганяюся за цими роями, блядь, по деревам, звиняйте за мій французький. А меду не дуже й багато. І вони там качають сльози, і я качаю. Дивлюся, бджіл багато, вони рояться, а роботи в них немає. Ви хоч думайте, що кажете, золотий запас. Я б сказав інакше про ваш золотий запас, але ви не захотіли відповісти, скільки ви на сім'ю берете, а яка різниця? А я ж не скриваю, я беру по 150-200 кілограм який год. Ну менше я не беру.
Тому що я використовую багато вощини. І не вчіть молодих. Мене теж так учили, але я плюнув на все це і ставить почав вощину, цілу зиму сидю, клепаю ті рамки, навощую, щоб весною. І пішов у мене мед річкою текти з вуликів. Не те, що вони. Вони потім трутня ходять, ріжуть своїх старих рамок, а я мед качаю. Вони, у мене були друзі, зараз теж відео затягується завжди, хочеться багато вам розповісти, але не виходить. У мене були друзі багато. Один полюбляв дуже гроші. Він все перетаплював, що в нього є. Воск не міняв на вощину, а тільки використовував суш. Те, що там получав з обрізок, з всього, мед коли відкачає, він сльози його качав, тому що як під'їжджаєш до його пасіки, він зразу вулики закриває, щоб ніхто не бачив. Але я колись побачив один раз і кажу: Вітьок, Вітьок, що ж ти в кирзухі бджіл тримаєш? А він, бідний, де б не стояв, всі дерева його, все попиляно, тому що одні рої. І суш така кирзова, що там уже по декілька років тої суші, отакі бджілки літають, що вони принесуть? Ні меду, ні бджіл, нема нічого. Не слухайте, один рік і суш викидуйте, один рік перезимували і викидуйте, перезимували і викидуйте, ставте вощину і будете на коні завжди. А ви, Сергій Бойчук, якщо ви переписуєтесь, то пишіть, скільки ви берете. Я ж вас запитую не для налогової. Я ж не питаю, скільки з усієї пасіки ви берете. Ви скажіть, от бджолина хата, група, і тут написали, що міль треба от для вашого золотого запасу. Ні, не потрібно. По вощині скажу так. І ще раз, чим більше вощини, тим більше будете мати меду, здорових бджіл і все-все в остальному. Ви ні за що не будете хвилюватися, бджоли будуть завжди в робочому стані і не будете лазити по деревах, а будете ходити біля вуликів, наслаждатися їхньою працею. Все, задавайте запитання. Це я вам по вощині розповів, про суш розповів і не ведіться ні на що. Дякую, що дивитесь. Слава Україні, героям слава! Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Що вам цікавить, задавайте, я буду намагатися відповідати. Дякую, до побачення.